Фаркоп Житомирський до автомобілів Kia Sportage третє покоління, що випускалися з 10 по 15 рік, Hyundai ix35, що випускалися з 10 по 2017 рік. Траверса центральна 50 на 50, товщина стінки 4 мм. Центральні кронштейни по 8 мм, до труби розкошені косинками для посилення конструкції. Сйомний кований на двох болтах палець, один гіб крюка, яблучко стандартне 50 мм. Бічні кронштейни по 8 мм товщиною з пазами, які співпадають з штатними місцями, передбаченими виробником автомобіля для встановлення фаркопа. Лівий кронштейн по ходу машини. Кронштейни кріпляться до центральної траверси болтами на 12 через приварений кронштейн 8 мм. В комплекті йде все необхідне для встановлення фаркопа на автомобіль. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробниками автомобілів, без зйома і підріза бампера. 8 точок кріплення на кузові. Рекомендую.